Привіт.
Добрий день, Ромчик. Як у тебе справи? Я дуже радий, що ми на кінець з тобою зробимо інтерв'ю.
Я так само рада, що ми зараз робимо інтерв'ю.
Окей, моє перше запитання для тебе. Привіт, е, давай знайомитися і розкажи нашим глядачам трішки про себе.
Мене звати Роман. Мені десять років. Я народився у Львові і проживаю там, але тимчасово живу у Німеччині два з половиною роки.
Це дуже цікаво, дякую. Е, ти з батьком був змушений виїхати за кордон з України на лікування, і ти йдеш в школу в Німеччині. Як рід- відрізняється навчання в Україні та в Німеччині?
Практично ук- українська школа і німецька школа – це майже те саме, тільки у німецькій школі трошечки менше е, домашніх завдань дають. Так само я коли приходжу з німецької школи, школи, то я сідаю зразу за українську школу онлайн.
Це цікаво. М, це круто. Ти проходиш довготривалий курс лікування. Як проходить твоя реабілітація?
Моя реабілітація проходить добре. Звісно, що є рі- різні методи реабілітації. Колись до мене приходили те- терапевти в опера... на... до мене в кімнату і розминали мені руки, ноги. Зараз я ходжу на плавання, їжджу на конях, е, граю на баяні і так само малюю. І все це види терапії.
Я це не знаю. Це крута інформація, дуже тобі дякую. Чому ти раніше носив маску і чи тебе називали в школі суперменом?
В українській школі мене вже, може, два-три рази вже називали супермо- суперменом.
Угу.
Ну, а з маскою, маска мала прижимати рубці, які не мали би розростатися.
Угу.
Тому мені лікарі сказали проносити їх два, проносити маску два роки, щоб рубці не розрослися.
Угу. Угу. Окей, добре, я це не знав, це дуже цікаво. І до поранення ти займався бальними танцями. Це дуже класний спорт. Чи ти далі танцюєш і в яких конкурсах ти бр- е, береш чи брав участь?
Колись я брав дуже багато участі е, у танцювальних конкурсах.
Угу.
Найбільше мені запам'ятався Блекпул, це місто в Англії.
Угу.
Там, я пам'ятаю, танцювали з партнеркою.
Багато спогадів тоді було. Так само про танці я і зараз займаюся танцями. Просто я займаюся ними тільки коли я в Україні. В Німеччині я ними не займаюся.
Окей. Це дуже класно. Ти виграв колись один конкурс, може бути?
Ну, та вигравав, звісно, що, але я вже не пам'ятаю, які, тому що вже, то вже було досить давно.
Це дуже класно. Які в тебе теж хобі? Що ти любиш робити у вільний час?
В вільний час я люблю найбільше малювати. Так само я цікавлюся машинами, спорткарами, седанами, хетчбеками і різними такими моделями машин. Яка твоя улюблена марка машини? Чи може модель?
М, Це е, я на- навіть не знаю, я на коли себе не питав, може бути якась спортивна машина, може бути. Я про це ніколи не думав, як е, так зараз сказати. Ну, мені як-то завжди е, подобалася Lamborghini чомусь.
Ну, це такий, якби, італійський спорткар, який дуже відомий на весь світ, але його випередила інша фірма.
Я знаю.
Але так само він відомий, і... але дорогий.
Угу. Тому що я є наймолодшим амбасадором української кухні, і мене дуже цікавить все, що пов'язане з готуванням страв, мушу запитати, що твоя улюблена страва?
Завжди, коли я приїжджаю з Німеччини в Україну, то завжди, ще навіть не доїхавши, я вже добігаю до баби, бо у баби найліпший борщ.
М.
Найліпший борщ у всьому світі. Вареники так само в неї найліпші. Тато, звісно, що так само робить вареники чи борщ, але баби ліпше.
Я теж е, дуже люблю вареники. Я теж робив колись марафон про вареники, е, де я з моїми друзями збирав гроші е, для України. І борщ — це дуже смачно. Це правда. І про тебе створили фільм «Ромчик». Ти зустрічався з Папою Римським, з першою леді України, з іншими е, зірковими особами. Що ти про це все думаєш?
Ми їздили для того, щоб показати, що ми, що робиться в Україні. І, і ми це показуємо на дітям, і на дітях, які постраждали під час якихось ракетних ударів, чи, як, чи після вогню такого.
М.
Ну, в тому сенсі.
Це дуже добре, е, що ти робиш. І моє останнє запитання для тебе. Ким ти хочеш бути, коли ти виростеш?
Я дуже, м, дуже люблю, в мене є дуже багато справ, які я люблю робити. Малювати, грати на баяні, танцювати. І м, я якось не міг це визначити, ким я буду. Але насправді я думаю, що я буду конс- конструктором, тому що я хотів скласти свою, свою фірміну машину.
М? М. Це я завжди думаю, що це завжди добре е, багато хобі е, мати. Це дуже е, завжди добре. Це було моє останнє запитання для тебе, Ромчик. Дуже-дуже тобі дякую, що ти зробив з- е, зі мною ось це інтерв'ю. Це було для мене дуже приємне. І я надіюся, що ми колись знову побачимося, може бути, не тільки через комп'ютер. І я бажаю тобі ще дуже хорошого дня. Па-па, Ромчик.
Па-па.